Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми будемо грати за Леді Баг, за Леді Смертний Удар четвертого ранга, вона тут у дублі, тому давайте потестимо її спочатку на солдаті, а потім потестимо її там у сюжетці місячній і в якомусь восьмому акту. Щось я підшукаю для техніків, як не як. Ну що, для початку, в принципі, в чому суть взагалі цього персонажа? Її суть в тому, що, по-перше, завершаючим ударом вона може нанести, ну, заборону на лікування, що вже дуже може нас спасти в якихось певних умовах. По-друге, вона наносить розриви, як ми знаємо, дуже мало персонажів, у яких є імунітет до цих розривів. Тому, в принципі, зазвичай вона майже завжди буде їх наносити. І це нам іде в плюс. Дуже великий плюс, бо постійно на ворозі буде якісь негативні ефектики. В принципі, головне б зараз солдата розвести на спецушечку. О, оце славно. Також в неї є броня, є активна броня, є пасивна броня, що дуже приємно, як на мене, дуже класно. В принципі, це дає дуже такий можливості проти усіляких хавоків і так далі. Зараз ухилимося, хоча можна і спецатаки у пику прийняти, вона відрегенить, в принципі, і нічого не буде. Так, чудово. Головне не спарірувати, не заблокувати удар, бо у нас зніметься наша лють, скажімо так. Ось, от чудово. Прийняли в пику і давайте видамо першу спецушечку. Чудово. Головне не довести його до другого. Чудово. Вона ще може наносити свої розриви у блок. Поки що він в блокі не стоїть. Але він колись да встане, я ж впевнений. Колись він буде у блоці стояти. Але не зараз, не зараз. Во, як бачите, через блок теж також наноситься розрив. Ой, а оце неприємно, до речі. Але ми все одно будемо зараз розривики через блок наносити. Так, чудово. Зараз другу видамо йому. Ну, а чому ні, правильно? Я навіть у блок, ну, на блок не тисну. В мене навіть палець туди прибран. Ну, тому що, а на що мені це треба, правильно? Нащо мені цей блок? Коли цей блок лише гірше злобить. Так, злобить гілсе. Так. Давайте ще раз спробуємо другу видати. В принципі, побільше розривів накидати. Давай, давай, Леді Баг. В принципі, можна навіть спробувати. Ні, не получилося. Так, в пику. А, оглушка пройшла, нічого. Як бачите, ми майже ХП не втрачаємо. У нас постійно ХП є. О, це зараз, якщо оглушить, буде круто. Головне не блочити.
Це нам, ну, не потрібно. Як бачите, від крові вона майже не отримує урон. Якби ще я не лоханувся, взагалі було б чудово, я вважаю, і ми вже його скоро доб'ємо. Так, дуже затяжний fight, ну довго. Ну, таке відчуття, що десь, ну, хвилини 3 ми його вже б'ємо. Як мені на трансляції писав хтось, що десь хвилини 3 він його б'є. Ну, вона його точніше. Бам, зняли, чудово. Ну що тут, скільки по часу? Ну так, 3 хвилини, як я і думав. Давайте підемо в місячну сюжетку зараз. Це була не найскладніша складність, скоріш за все, я виріжу це. Але давайте в місячній сюжетці тестити її. На-да-дам, так. Дедпульчик. Коротше, у нас вона, як завжди, без синергії, без всього. Чудово, завантажилася. Так, все. Тут вже буде щось, ну, щось суттєве, я думаю. В принципі, за заборону лікування я шарю, тому будемо її забороняти якомога більше. Хоча він так у блоці стоїть, що навіть не знаю. Тут, я так розумію, не можна отримувати собі буст урона, якусь лють. А оце нечесно було об'єктивно. Ну можна, будь ласочка, щоб ти видав спецушку. Ну, нарешті, тварина, гадіна. От зараз ми його роздомажимо просто. Так, трішечки другий удар не встиг дати, але нічого. Давай спецушечку. Чудово. Чудово. Спецушечку ми йому дали. Заборони повісили. Спецушечку ми свою йому видали. І все, чудово. Ну, не скажу, що набагато швидше, ніж у минулій складності. Тобто я випадково лицаря запустив. Ну, вибачаюся. Так, ну і антивеном. Тобто, то був мутант, то був бонус клас для нас, це все зрозуміло. А зараз спробуємо вбити цього антивеномчика. Сподіваюсь, він, ну, відлетить швидко все ж таки. Ну, Леді Баг повинна видавати нормальний урон. Вона не для таких, знаєте, прям супер затяжних боїв, вона для, ну, таких пасивчиків. Такі не дуже супер складні, не дуже супер хпшні вороги. Вона, в принципі, дуже непогано себе ще показує проти персів, які лікуються. Тобто, якщо перс лікується, то вона дуже непогано себе покаже. Тобто, так, можливо, не так офігезно, як якийсь там Ворлок, чи типа того, але взагалі, як перс, вона дуже гарно себе показує, як на мене. Кажуть, в неї якось не вистачає удару, урон з розривів малий, але я вам скажу, народ, вона все одно себе може показати. Коли треба, вона себе покаже, я вам кажу. Ось зараз не круто, але ми відрегенуємо усе. Ну от бачите, ми відрегенили, скільки там було. Ну, немало, немало, скажу я вам.
Так, все, давай. Третю видаємо, щоб у нас активувався режим, коли ми можемо через блок накидувати оцю штуку. О! А оце не круто. О, це, скоріш за все, вже наша не перемога. Одним словом, навіть якщо я взяв заборону, точніше захист. Ні, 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 ля, живем! Відлітаємо від розривів, але живем. Ой, ні. Да, ледь-ледь перемогли його. Ну, трішечки я не заслідкував за його цією полосою енергії. Ну нічого, давайте восьмий актик відправимося і подивимося, що там. Так, 8-2-2, завдання, де треба блочити регенчик, і ми саме цим зараз будемо займатися. Тобто, знову ж таки, без синергій, без нічого, тобто чиста один персонаж. Звичайно, що один персонаж у вас ніколи не буде, але ми дивимося суто одного персонажа. Без синергії. Звичайно, можна накидати синергії, можна того всього, але ми зараз дивимося чисто сухий, так би мовити, урон. Сухий, <laughs> ну, звичайно, краще б вона була такою, трішечки вологою, хто знає, той знає. Але чомусь їй зараз не даються бонуси за те, що чел не регенить. Не знаю, щось в цьому не круто. А ну давайте я прочитаю. Утримує пасивний ефект люті, коли захисник намагається отримати здоров'я під час заборони. Це оця лють в мене, вона просто через Віжена з іншим показничком, чи що? Бо я трішечки не розумію. Схоже на те. Ну так, це вона, це та лють. Все нормально, народ, розібралися. А ну давай спецушечку, дружбань. Так, чудово. Все. Все, тепер він не відрегенить, він нічого не зробить, і ми його, я думаю, зараз навіть доб'ємо з другою. Ні, не добили. Так, епічно, епічно у нас все. Але ми, звичайно, крутіші. І добиваємо. Бам! Чудово. Трошечки не розібрався, трішечки мене заплутала оця фейкова лють. Але та лють оказалась справжньою. Ну що ж, а от цього персонажа по блоку нормально не побити. Не круто, звичайно, але ми спробуємо. Ми спробуємо зараз його роздомажити, розбити. Я думаю, на цьому можна буде закінчити. В принципі, далі йти немає сенсу, як на мене. Усе ж таки, і так вже багато де протестили. Непоганий персонаж, насправді, мало персонажів, які блочать розриви. Це хто там? Скорпіон, Шовк, ну і ще, може, парочку з якихось знайдеться.
Так, накидаємо заборону, тобто не обов'язково робити повне комбо, щоб заборонити лікування. Тобто достатньо просто зробити дві середніх. І це непогано, як на мене. Все, він там. О, а зараз у нас нормальна лють. Ось зараз у нас лють кайфова. Так, давайте видаємо. Бамс 32. Як з куста, народ. Все, продовжуємо видавати нас гіпердемедж. Все, продовжуємо. Давайте першою лупарнемо. Щоб трішечки більше розривіків у нас було. Дивіться, вони, в принципі, непогано так і дамажать, якщо через першу грати. Забуваємо, що у нас є блок, народ. Коли у нас активен ось цей червоний режимчик. І як бачимо, ну, зі 100% ХП ми виходимо спокійно. Тобто ніяких проблем ми не маємо. Коротше, отака у нас Леді Баг. Пишіть коментарі, як вам цей персонаж, чи вкачали ви його на п'ятий, чи на четвертий ранг. І так далі. Я думаю, підзнайду для вас ще Дані Мунстер четвертого рангу. Ну, цікаво подивитися, може, п'ятого десь знайду, може, семизіркову. Коротше, подивимося. Ну а з вами був Чоп, підписуйтесь, ставте вподобайки, і щоб я вас бачив на трансляціях, тому що трансляції — це важливо. Усім па-па.